Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні Олег Климчук. У Абу-Дабі, столиці Об'єднаних Арабських Еміратів, триває міжнародна виставка озброєнь і технологій безпеки IDEX дві тисячі двадцять п'ять. На ній широко представлені українські компанії. Я поспілкувався з Владиславом Піотровським, директором і співвласником української компанії Dwarf Engineering. Ця компанія виробляє автономні системи для фронту і в ці дні представляє свої інновації на виставці IDEX дві тисячі двадцять п'ять. Пане Владиславе, ви зараз в Об'єднаних Арабських Еміратах на міжнародній виставці озброєнь IDEX дві тисячі двадцять п'ять. Розкажіть нашим слухачам і слухачкам, що це за виставка і скільки на ній цього року представлені.
Ну, IDEX – це найбільша всесвітня виставка озброєння в світі. Тут представлені, мабуть, десятки країн, я так точно не порахую. Ну, площа виставки – це декілька квадратних кілометрів. Тут чотирнадцять павільйонів, кожний з них, ну, розміром, я не знаю, з торговий супермаркет метро. І, ну, типу, в кожному, мабуть, по стендів двісті. Ну, тобто, сумарно тут компаній, мабуть, декілька тисяч представлено в, взагалі у всіх сферах, починаючи від там якогось там логічних там дронів, озброєння, закінчуючи просто якимись деталями, поставками тканин, програмним забезпеченням та сенсорами. Тобто тут, ну, зібраним, ну, майже все, що є в світі.
Скажіть, будь ласка, ваша компанія Dwarf Engineering вперше на цій виставці?
Та, Dwarf Engineering вперше відвідали цю виставку.
Чи можете сказати, з чим ви приїхали? Це готова продукція, це технології, якщо можна.
Ми презентуємо свою електроніку та програмне забезпечення для автономності дронів. Тобто ми починали розробляти програмне забезпечення з того, щоб робити оці там last mile attack, коли для пілотів еф пі ві, коли вони втрачають керування, щоб вони могли долетіти. Але по ходу тестування в бойових умовах ми зрозуміли, що цього недостатньо і треба автоматизувати і, ну, використовувати штучний інтелект на всіх етапах керування дроном та операції для того, щоб забезпечити ребостійкий зв'язок та контроль дрона. І зараз ми займаємось майже, ну, типу, всім комплексом БПЛА для того, щоб забезпечити е, надійність його роботи.
Зрозуміло. Для уточнення, ви кажете last mile attack, так? Це остання фіналь...
А, да,
фінальна стадія роботи дрона.
це ще по-інакшому називають terminal guidance, це коли, типу, дрон атакує ціль камікадзе, то зазвичай на останніх метрах, це, ну, там, від ста до п'ятисот, зв'язок пропадає через або засоби радіоподавлення, або втрати відеосигналу через рельєф місцевості. Зазвичай це головні причини. Якщо там доведення відбувається за якимось джі пі ес, то джі пі ес теж глушить і там теж втрачається дрон. Через ці причини в Україні втрачається близько сімдесят відсотків дронів.
І таке рішення дуже важливе для наших сил оборони, для того, щоб всі дрони долітали до цілі та виконували поставлені задачі.
Тобто це ваша основна розробка на те, щоб якомога довше, максимально довготриваліше зберегти наші дрони, щоб вони виконали свою місію.
А, ну і крім зберігання дронів, якщо вони виконують місію, то більше не треба виходити, а, бо кожен вихід наших солдатів – це їх життя. Та чим більше дронів треба використовувати, тим більше виходить екіпаж і тим більше ймовірність, що вони можуть померти. Тому, крім зберігання дронів, це, в принципі, зберігання життів українських військових.
Відвідувачі виставки, гості, інші учасники виявляють інтерес до українських розробок, зокрема до таких, як ваші.
Да, зазвичай, ну, це сукупно дружні країни НАТО і там ті, там, кого я особливо, можливо, не очікував. Тобто там це Франція, Іспанія, північні країни дуже цікавляться, там Чехія. Ось недавно спілкувалися з представниками з Пакистану, які військують з терористами Талібану, їх теж цікавлять розробки наші.
Кажуть, що також на цій виставці присутні і компанії країни-агресора Росії. Як на це реагує українська делегація?
Поки ми не прийняли якихось конкретних мір, ну, ми зараз просто узгоджуємо якісь кроки, тому що ОАЕ, видно, дружно відноситься до Росії. Якщо там підійти до їхнього стенду, то побачите, що шейхи з ними достатньо дружньо спілкуються. Їм забронювали стенд абсолютно заздалегідь, тобто ми спілкувалися з організаторами, вони відслідковували активність росіян, чи будуть вони тут, і до останнього нам казали, що вони не будуть, і там заброньовані стенди під локальні компанії, а потім виявилося, що там стоїть Росія. І в видавництвах, ну, типу, друкованих написано, що вон прям, вона непогано рекламується, тому що, ну, типу, це така позиція України, що вона якби і на той, і на тій стороні. І, в принципі, з точки зору там країни, росіян тут не пресують, і вони репрезентовані, і, на жаль, репрезентовані достатньо гарно з точки зору такого маркетингового ходу. Ми тут походили, не виглядає, що вони тут щось продають, ну, вони намагаються, але вони не можуть експортувати. Але це от до нас підходив міністр іноземних діл України, ми з ним поспілкувалися, це все ну, виглядає як просто елемент зовнішньої політики, такого маркетингу країни, що, типу, ось ми тут, ось ми існуємо, типу, ми, типу, як теж представники України, маємо їх, ну, виміщати з цього полю економічного.
Зрозуміло. Пане Владиславе, ось ви згадали партнерів наших іноземних колег, які теж там представлені на IDEX дві тисячі двадцять п'ять. Чи можете сказати, у чому їхні розробки сильніші, а в чому, на вашу думку, слабші? Тобто трошки про недоліки і переваги конкурентів.
Я, мабуть, ну, скажу такою з комплексної зовнішньої сторони. Ось ми тут обходили, тут багато представлено важкоброньованої техніки, типу авіації і так далі.
І, ну, там, мабуть, половина виставки, якщо буде використовуватись в бойових умовах, типу, проти там України, ну, там, технологій, які зараз Україна використовує на полі бою, вони, типу, ну, абсолютно безсильні. Тобто там будь-яка броньована техніка, яка тут представлена, може бути знищена за п'ятнадцять хвилин, хоча вона коштує мільйони доларів. Більшість систем зв'язку, які тут використовуються, ну, типу, не витримують реальний РЕБ. Більшість систем радіодетекторів, типу, ну, радіорозвідки, типу, не впорались з нашими системами зв'язку. Тобто для мене, в мене деякі відчуття, що всі країни до сих пір несерйозно сприймають технологічну загрозу, яка зараз з'являється на нашому полі бою, і більшість, мабуть, шістдесят відсотків того, що тут представлено, ну, вже застаріло. І в реальних умовах війни воно просто, ну, типу, буде утилізоване моментально. З точки зору плюсів, які є, ну, типу, є, звісно, деякі ось там навіть партнери технологічні, які є у України, вони тут представлені, типу, деякі системи зв'язку, відеосистеми. Звісно, відчувається, що у інших країн більше якихось інженерних ресурсів, і з іншої сторони, в них простіша ситуація, бо вони продають технології, які не потрібні прямо для війни.
Так.
Наприклад, там ось ми спілкувалися з представниками Бразилії, вони казали, що, до речі, от там я спілкувався з хлопцем, він казав, що він і його мама донатять Україні, вони дуже сильно нас підтримують. І він казав, що в них якби типу інші виклики, вони їм треба боротися з картелями, наркоторговцями, і типу в них нема там ребів останнього покоління, з якими їм треба боротися. Тому там нашим, мабуть, конкурентам іншим країнам трішки полегше, бо в них, ну, там нема, сподіваюся, і не буде, ну, справжньої війни. І те, що вони роблять, ну, типу, ну, ми б могли робити. Але крім цього, там наша перевага, мені здається, це, ну, скоро буде очевидно, що Україна просто опустить дуже сильно економічно ринок військових технологій, бо те, що тут продають, коштує просто мільйони, і воно не має сенсу. А те, що ми робимо, там, ну, знищуємо танк дроном за п'ятсот доларів, ну, це не відчувається, що, ну, типу, всі, всі розуміють е, ті економічні зміни, які скоро відбудуться.
Тобто наші розробки, українські розробки, вони дешевші і ефективніші, якщо так.
Так, так. Просто з'явилася реальна потреба, купу розумних людей сіли за роботу і зробили результат. Це ефективне, масштабовані технології, які використовуються в реальних бойових умовах. І бо у більшості країн не було, схоже, такої мотивації, і вони просто робили те, що треба по Т-, ну, Т Т Х замовника. І в результаті це призвело до купи технологій, які не можуть бути масштабованими. Ну, ще просто ось у мене є пункт, до якого я зазвичай дуже сильно апелюю. Я ось недавно їздив на навчання в Стенфорд по програмі ді ті ес ей з двадцятьма трьома найкращими українськими стартапами.
Так.
І виглядає так, що американці і, в принципі, Захід робить якісь дуже складні, дуже розумні технології і намагаються зробити щось, типу, ну, суперкласне. І це не масштабоване.
Тобто ти не можеш, ну, типу, такі дорогі штуки і складні виробляти. А те, що треба в реальному полі бою, ось я проводжу приклад, типу, якщо взяти комара, який нас там задовбує перед сном, типу, в нього в голові всього двісті тисяч нейронів, і цього достатньо, щоб зробити його, ну, типу, жахливим створінням. І нам, нашим дронам не треба, типу, General ей ай або, типу, стати мегарозумними. Типу, їх треба просто всіх зробити трішечки розумними, але це має бути дешево і масово на всіх дронів. Тоді це буде мати, типу, серйозний, типу, вплив на полі бою. Ось Захід і інші країни недооцінюють такого підходу в розробці технологій, що, ну, типу, не треба робити космічні кораблі, треба зробити те, що працює, і його масштабувати, бо саме масовість застосування впливає на ефективність.
Це була розмова з Владиславом Піотровським, директором та співвласником української компанії Dwarf Engineering, що виробляє автономні дрони. Дана компанія зараз представлена на міжнародній виставці озброєнь і технологій безпеки, що триває у Абу-Дабі, Об'єднаних Арабських Еміратах, до двадцять першого лютого.